Окупанти не полишають спроб прорвати оборону наших військ на Новопавлівському напрямку. Там минулої доби сили оборони відбили 22 ворожі атаки у районі населеного пункту Новомихайлівка. Про це повідомили у Генштабі. На Лиманському напрямку зафіксували 15 атак противника. Гаряче було і поблизу населеного пункту Білогорівка, це Луганщина. На Оріхівському напрямку ворог 4 рази атакував позиції наших захисників у районі Старомайорського, це Донецька область. А також вів штурмові дії поблизу Білогір'я і Вербового на Запоріжжі. Всі атаки противника наші оборонці відбили.
Олег Калашніков, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, з нами на зв'язку. Вітаємо, доброго дня.
Доброго дня.
Вітаємо.
Ну, почнімо, певно, з Бахмутського напрямку, яка наразі там оперативна ситуація, як минає остання доба властиво.
Складна. Ситуація у нас досить таки складна, вона і залишається складною, і була вже до цього досить таки, вже можна сказати, тривалий час. Ворог не полишає спроб нас штурмувати де тільки може. Він шукає просто слабке місце. Ну і, звичайно, основні його такі зусилля припадають, це населений пункт Богданівка, саме по цій дирекції, це Іванівське, як безпосередньо самі пункти, так і поза пунктами навколо їх околиць він також продовжує штурмові дії. Звичайно, не полишає поза своєю увагою Кліщіївка, Андріївка. Тут теж тривають досить такі значні бої. Постійно ми бачимо штурмові дії, причому як безпосередньо піхотними підрозділами, так і залученням броньованої техніки, як важкої, так і легкоброньованої. Артилерія у нього працює практично цілодобово, відпрацьовує по квадратам, відпрацьовує по цілям, які йому надходять. Ну і також таке у нього все більше застосування ми бачимо, це безпосередньо фугасні авіаційні бомби.
Як ви оцінюєте загрозу, рівень загрози про наступ ворога на Часів Яр і Костянтинівку, дорогу на які відкриваються після, власне, Бахмута, Авдіївки?
Ну, він в цьому напрямку давно вже відбуваються штурмові дії, як би там не було. Саме Часів Яр і є у нього головною ціллю на нашому відтінку фронту після Бахмуту. Константинівка також можемо вже потроху казати і те, що Константинівка теж перебуває в небезпеці, так як і одний із напрямків, можна сказати, це саме також Константинівка являється, тобто ще і тут траса додається, Бахмут-Константинівка. Тобто в даному випадку він не буде полишати своїх активних таких спроб. Однак сказати, що він може мати якісь значні успіхи, я б цього не сказав.
Якщо говорити про ворожу авіацію росіян, її активність, ну, по-перше, давайте про кількість цього почнемо і, звичайно, про те, як вони себе в цьому сенсі поводять.
Якщо брати за кількістю, то швидше за все цей місяць, саме цей місяць, він може стати, скоріш за все, рекордним за кількістю використання фугасних авіаційних бомб, або, як ще кажуть, керованих авіаційних бомб. В даному випадку він їхню кількість тільки збільшив як кількість, так і безпосередньо тонаж. Тобто, якщо ми до цього спостерігали, зазвичай це було 250-кілограмовий, зараз вже і полутонники ми бачимо, він намагається застосовувати. Якщо до цього він це знаряддя застосовував більше по міській, по інфраструктурі такої цивільній, там, де населені пункти, тобто туди він скидав, тому що вони не є досить таки точними, то сьогодні він їх застосовує вже безпосередньо і на наші оборонні рубежі, тобто там, де немає вже інфраструктури цивільної, однак перебувають наші військові там, де вони тримають оборону. Тобто цей вид озброєння він все більше застосовує на сьогодні.
Чи є у нас розуміння, хто протистоїть на тих ділянках фронту, де стоїть ваша бригада? Що це за сили російської армії? Наскільки вони навчені, екіпіровані? Як часто у них відбувається ротація? Тобто, наскільки свіжі в них сили?
Ну, почну з кінця вашого запитання. Ротації у них практично немає. У них є хіба що відновлення. Тобто, коли частина втрачає боєздатність, вони відводять його на відновлення. Це ми могли спостерігати за той же 11-ю окремо десантно-штурмовою бригадою, яка в свій час минулого року була залучена на напрямку Кліщіївка-Андріївка. Вона втратила боєздатність, була відведена, поповнена і знов кинута сюди. От на сьогодні це вона вже штурмує Іванівське. От. Якщо брати зріз, які саме підрозділи тут у нас перебувають, то наш напрямок, можна сказати, завжди був дещо таким для них особливим в цьому значенні. Тобто ми тут весь час спостерігали їхню присутність елітних підрозділів, це таких як повітряно-десантні підрозділи. Минулого року влітку ми могли бачити всі три окремо десантно-штурмові бригади на нашому напрямку. Також сюди були перекинуті 98-ма і 106-та повітряні десантні бригади. 98-ма зараз в повному складі також задіяна в боях. Ми спостерігали тут навіть полк морської піхоти їхньої. Це там, де це минулого року вони брали участь в атаках на Андріївку саме.
Бачимо спецназ. Тобто є як навчені підрозділи, які дійсно вміють воювати, які проходили відповідне навчання, як мають будь-який досвід. Однак тут ми можемо також спостерігати безпосередньо і частково мобілізовані підрозділи, сформовані із таких. Можемо спостерігати і оці такі кримінальні всякі шторми Z. До того ж, треба сказати, що менш підготовлених своїх вояків вони кидають в першу чергу в атаку. Тобто вони саме ними намагаються виявляти наші вогневі точки, вони їх не жалкують, коли йдуть такі от атаки масові одна за одною, вони їх менш жалкують. Вони їх також можуть кидати в атаки без підтримки бронетехніки. Все ж таки елітні підрозділи вони намагаються більш берегти. Є тут всяка купа і була, і на сьогодні присутня це всяких там приватних ЧВК, ЧВК від Міністерства оборони, всякі добровольчі корпуса їхні. Тобто досить таки великий-великий тут мікс.
Почули, дякуємо вам за оперативно надану інформацію, за вашу роботу. Олег Калашніков, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, з нами на зв'язку.